Продаю чотирьохкімнатну квартиру, район Площі Перемоги, вулиця Космонавтів. Знаходиться на п'ятому поверсі дев'ятиповерхового панельного будинку. Загальна площа вісімдесят п'ять і три метри квадратних, три роздільні кімнати плюс одна прохідна, три прохідні лоджії, один балкон з кухні, санвузол роздільний. Опалення центральне, батареї виведені з панелей, утеплення ззовні, встановлена газова колонка. Капітальний ремонт квартири дві тисячі п'ятнадцятого року, замінені всі комунікації на нові. Квартира продається з усім облаштуванням, як на фото, відео. Чекаю на ваші дзвінки.
Ой, я не п'яна, я просто закохана. Ой, так гуляє сьогодні душа моя. Ой, за тобою босоніж на край землі. Ой, слава Богу, у мене є ти. Ой, я не п'яна, я просто закохана. Ой, так співає.